Вітаю, друзі! В сучасних е, двіжках для створення відеоігр, таких як, наприклад, Roblox Studio, існує сила-силенна різних методів та заготовок, які дозволяють створити нам якусь гру, навіть не використовуючи програмний код, і купа заготовок, які ми вже можемо використати по замовчуванню. Давайте ось, наприклад, поки що подивимося на прикладі якогось звичайного маленького блоку, який ми можемо як завгодно переміщувати, якому ми можемо додавати як завгодно розмір, змінювати колір, як нам сподобається, та багато-багато чого іншого. Тому може виникати запитання, навіщо ще додатково щось вигадувати. Можу одразу дати відповідь, що, по-перше, програмування допомагає розвивати логічне мислення, причому не тільки у дітей, а навіть у дорослих. По-друге, якщо ви вирішите створити дійсно щось ексклюзивне, таке, чого б не було в інших, і таке, що б не міг створити будь-хто по уже готовим заготовкам, то все ж таки програмного коду вам не уникнути. Ось такий простий код, можете зупинити відео і подивитись докладніше, змушує нашу кульку в грі змінювати кольори. Давайте перевіримо. Ось, будь ласка, дивіться, як красиво тепер мигає наша кулька. А ось така простенька програма змушує за допомогою мікроконтролера мигати з потрібною нам частотою вже світлодіод. Тому від програмування ігр до програмування мікроконтролерів не так вже й далеко. А ось такий ще, здавалось би, простіший код змусить нашу балку місток в нашій грі обертатися. Давайте ось подивимось, як це відбувається. І тепер уже пройти по ній не так просто. Гра ускладнюється. Отже, шановні друзі, програмування – це цікаво, пізнавально та перспективно.